Дивіться, чим найкраще відчистити глушитель. Часта проблема така, да? Пороз'їдало, і такий він взагалі негарний стан. Щоткою. Це найкращий варіант. Я вам скажу, блін, от за роки, воно зараз я покажу його в дії. Тому що пробували всякі піськоструї. Ось є піськоструї, інтертуловські, там я взагалі віддав 600 гривень на шару. Ну, тримається, можливо, <laughs> пригодиться алюмінієва колба. Це вже Вітьок приніс. Ну, блін, так, коротше, з тими піскоструями, якщо <laughs> піскоструй, то вже професійно, і тоді воно щось може. Але так, в гаражних умовах це тільки оце. От це зараз я покажу. Це глушитель від цієї Хонди. Двигунчик уже зібраний на новому колінвалі, на нових підшипничках. Навіть на впуску пише, що 17,5. Пуск. <clears throat> Ну да, карб Делорто 17,5. Ну, стартер зремонтувався, йому там замкнуло щотку, дріт об якорь перетерло, і він повністю перестав <laughs> працювати. Добре, що не згорів. Ну, 72 поршнева, можна сказати, для цього дирчика буде те, що треба. Ну і глушитель. Ну як глушитель? Він буде так візуально, це <clears throat> подарунок буде внуковий, я так зрозумів, да? Чи там синові, чи внукові. Ну, хлопчина буде мати, я так розумію, перший скутер. І буде з цим крилом щось дивитись, і з цими бочинами це буде охайно так, щоб виглядало. Ну і вішати зараз, от тут виходить, що потрібно перший раз двигун завішати на скутер, тому що можна колесо з глушителем, але не залазить супорт. Супорт потрібно, перша супорт, потім колесо. Ну, вже потрібно його повісити. До речі, маятник, який я не міг і вибити, розрізав його вздовж, ось цвяхи, і обварив їх з двох боків, і болгаркою де пилилось, замість того доварилась шайба. Де же той болт, який буде сюди плотненько заходити, ну не будемо за шпільку говорити. Давайте вже покажу, як, коротше, оця от щоточка відчищує. Можливо, заблизько трішки, але ось тут, от дивіться, воно не стидається заходити в якісь такі от пройоми. Він, звісно, не буде тут рівняти, шпаклюватись, де треба буде обварити, то обваритися. Але тут накладено було, я вже от в процесі, думаю, покажу. Можливо, хтось от мучиться навіть от таким, чи болгарку, воно не збере ніколи. Як тільки як в кого така електрична, не ставте її на максимальний оборот.
Ну, бачите, десь скільки по часу, декілька секунд, да? А яку площу можна зняти. Друзі, це просто наш варіант. Хто пише, це пурга, я швидше там обливаю якоюсь кислотою чи ще ми, то напишіть з добра свою також рекомендацію по цьому. Але оця от така штука. Потім, що він буде робитись? Він буде фарбуватись фарбою. Я б ще показав один маленький секрет, але це вже, мабуть, буде треба знімати відео, як пофарбувати глушитель надійно і незатратно. Коротше, реально не спіша, потративши на нього там 10-15 хвилин, його можна ось так от почати. Бачите відмінність, да? Тому що так фарбувати це взагалі, ну, наждачкою це безпонтово. Давайте візьмемо сотку і покажемо. Ну, сотка вона просто хонінговочний її порвала так. Йде, але бачите, десь воно йде, а туди набиває. І потім з-під краски воно вилазить. О, бачите? Ну і всі пори воно вже заб'є фарбою і не буде тримати звідти. Тим паче щітка залазить ось сюди. Ну, ось така от підказочка.